Вітаю, в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «ЧАС-тайм». Мене звати Остап Яриш. В команді Дональда Трампа можуть озвучити свої ідеї щодо закінчення війни Росії проти України вже наступного тижня протягом Мюнхенської конференції з безпеки. Про це заявив представник президента США з України та Росії Кіт Келлог. Сам Трамп говорить і про бажання припинити війну на Близькому Сході. Він висловив намір взяти під американський контроль смугу Гази та відбудувати її, при цьому переселивши палестинців в інші місця. Ці заяви активно обговорюють в Сполучених Штатах та за їхніми межами. Про найсвіжіші реакції та новини говоримо далі з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, давай спочатку поговоримо про заяви Трампа щодо України. На прес-конференції в Білому домі вчора в президента питали про його ідеї щодо закінчення війни Росії. Що ми почули і чи маємо більше інформації про це від представників його команди? Що ти чуєш на місці?
Остапе, ми не почули нічого кардинально нового, але Дональд Трамп ще раз сказав, що його команда веде активні і продуктивні дискусії із представниками української влади, але також із представниками Кремля. Він сказав, що його команда робить все можливе для того, щоб завершити війну, щоб припинити смерті людей, а також руйнування, які відбуваються в Україні. Він сказав, що він сподівається на драматичні результати і сподівається, що їм вдасться все ж таки досягнути встановлення миру в Україні. Ми знаємо, що Кіт Келлог, це спецпредставник Сполучених Штатів з питань України та Росії, сподіваємося, більше пролиє світла на конкретно план Дональда Трампа вже наступного тижня. Він братиме участь у Мюнхенській безпековій конференції, і він, зокрема, сказав, що він там буде обговорювати ідеї і мету адміністрації Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. Буде спілкуватися і з партнерами, і союзниками, які готові у цьому Сполученим Штатам допомогти. Українські ЗМІ також повідомляють про те, що Кіт Келлог може приїхати до України вже двадцятого лютого. Ми наразі намагаємося отримати офіційне підтвердження цієї інформації від Білого дому.
Абсолютно намагаємося ці відповіді також роздобути. Юлю, багато шуму наробила також заява президента Трампа щодо взяття під американський контроль смуги Гази. А давай послухаємо, як це коментує речниця Білого дому Керолайн Левіт, і потім повернемося з тобою до обговорень.
The president is committed to eliminating Hamas and securing a lasting peace for the entire region.
Президент відданий ліквідації Хамасу і забезпеченню тривалого миру для всього регіону.
The historic proposal for the United States to take over Gaza, announced by President Trump last night, underscores this commitment.
Історична пропозиція від Сполучених Штатів узяти під контроль Газу, оголошена президентом Трампом напередодні ввечері, підкреслює це зобов'язання. Безумство – це робити те саме знову і знову і очікувати різних результатів.
Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results.
Президент Трамп мислить нестандартно і є далекоглядним лідером, який вирішує проблеми, які багато інших, особливо в цьому місті, вважають невирішуваними.
President Trump is an outside-of-the-box thinker and a visionary leader who solves problems that many others, especially in this city.
Юлю, в чому саме полягає пропозиція Трампа, яку він озвучив напередодні? Що почули від президента?
Та Остапе, ці непересічні заяви пролунали якраз під час візиту Беньяміна Нетаньяху до Білого дому. Це перший іноземний лідер, який прибуває до Білого дому за часів другого президентства Дональда Трампа. І от в Білому домі кажуть, що Дональд Трамп намагається все ж таки досягнути тривалого миру на Близькому Сході. І тому пропонує нестандартні рішення, тому що інші рішення не спрацювали. І от напередодні він сказав, що для того, щоб допомогти смузі Газа, треба, щоб усі, хто живуть в смузі Газа, палестинці переселилися тимчасово в інші країни, наприклад, як Єгипет чи Йордан. Тим часом Сполучені Штати, за ідеєю Дональда Трампа, мають взяти контроль над цією територією, відбудувати цю територію і потенційно перетворити на рів'єру на Близькому Сході. Давай послухаємо, що він сказав.
The U S will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it, too.
США візьмуть під свій контроль смугу Гази і проведуть роботу. Вона буде у нашій власності, і ми відповідатимемо за ліквідацію усіх небезпечних бомб, які не здетонували, та іншої зброї на цій території.
We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area.
Треба зрівняти територію, позбутися зруйнованих будівель, розпочати економічний розвиток, який забезпечить необмежену кількість робочих місць і житла для людей цього регіону. Треба провести справжню роботу, зробити щось інше. Повертатися до того ж самого не можна.
Do a real job, do something different.
Якщо ви повернетеся, все закінчиться так само, як і в минулі сто років.
You just can't go back. If you go back, it's gonna end up the same way it has for a hundred years.
You are talking tonight about the United States taking over a sovereign territory.
Ви говорите про те, що Сполучені Штати візьмуть контроль над суверенною територією.
What authority would allow you to do that?
Що дасть вам такі повноваження?
Are you talking about a permanent occupation there?
І чи ви говорите про постійну окупацію чи проєкт з реконструкції?
Redevelopment?
I do see a long-term ownership position, and I see that bringing great stability to that part of the Middle East and maybe the entire Middle East.
Я бачу це як довгострокову власність, і я вірю, що це принесе велику стабільність у цій частині Близького Сходу і, можливо, на всьому Близькому Сході.
And everybody I've spoken to, not a decision made lightly.
Це не було легковажним рішенням, і всім, з ким я спілкувався, подобається ідея, аби Сполучені Штати володіли цією ділянкою землі, розвинули її та створили тисячі робочих місць.
Everybody I've spoken to loves the idea of the United owning developing, creating thousands of jobs with something.
Остапе, яким чином Дональд Трамп намагається досягнути, втілити ці ідеї, наразі достеменно ми не знаємо. Але в Білому домі прояснили кілька ідей сьогодні. Керолайн Левіт сказала про те, що на це не будуть витрачати гроші платників податків. Вона сказала, що Дональд Трамп спробує досягнути угоду з регіональними гравцями, аби вони допомогли у цьому. Також велике питання, чи спробує Дональд Трамп надіслати війська американські до регіону для того, щоб допомогти втілити його ідеї. І Керолайн Левіт сказала, що він не зобов'язався цього робити, але також абсолютно не відкинула цю ідею. Вона сказала, що Дональд Трамп лишає всі опції на порядку денному, на столі для того, щоб мати перевагу у можливих переговорах. І ще одне велике питання, яким чином, власне, змусити людей, які вважають смугу Гази своєю батьківщиною, залишити цю територію. І Керолайн Левіт каже, що ця територія абсолютно зруйнована, там немає до чого повертатися. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, вважає, що пропозиція Дональда Трампа є досить щедрою для того, щоб прийти у смугу Газа, відбудувати її, очистити, а пізніше, щоб люди могли туди повернутися.
Цікаві пропозиції американського президента. Юлю, як на них реагують на Близькому Сході і що про це кажуть партнери Сполучених Штатів, також американські законодавці?
Ти знаєш, Остапе, регіональні партнери відкидають абсолютно ідею переселення людей із смуги Газа, зокрема Саудівська Аравія, Єгипет, також Туреччина і король Йорданії, який зустрічатиметься із Дональдом Трампом вже наступного тижня. А от спікер Палати представників Майк Джонсон, республіканець, вважає, що хоч і ідеї ці Дональда Трампа є досить радикальними, іншим шляхом ситуацію змінити не можна. Давай послухаємо його коментар.
Course, the initial announcement yesterday, I think, was greeted uh, with by surprise by many, but um, cheered by, I think, people all around the world.
Звісно, вчорашнє початкове оголошення багато хто сприйняв із здивуванням, але це також підтримали люди по всьому світу. Чому?
Why? Because that area is so dangerous, and he's taking bold, decisive action to try to ensure the peace in that region.
Тому що ця зона дуже небезпечна, і він іде на сміливі рішучі дії, аби спробувати досягнути миру у цьому регіоні.
Um, it's a, it's a bold move, certainly, uh, far bolder than what's been done before.
Це сміливий крок, звичайно, набагато сміливіший, ніж те, що робилось раніше.
But um, I, I think we've got to stand unequivocally in an unwavering manner, as the stand, uh, with Israel, our closest ally and friend in the East.
Але я вважаю, що ми маємо однозначно непохитно стояти пліч-опліч з Ізраїлем, нашим найближчим союзником і другом на Близькому Сході. Я думаю, що якби ми змогли взяти цю ситуацію під контроль і встановити там міцний мир, це було б добре для всіх, не лише в регіоні, а й в всьому світі.
And I think if we can bring control that situation and bring about a, a lasting peace there, it would be well for everybody, not just in the
Не всі навіть республіканці насправді підтримують остаточно і насліп цю ідею. Зокрема, Ліндсі Грем, сенатор, виступає проти того, щоб надсилати американські війська до регіону. Демократи називають цю ідею абсурдною, а дехто з них каже, що це просто відволічення уваги від інших питань, зокрема те, як мільярдери намагаються отримати більший контроль над всім, що відбувається у цій країні. І партнери та союзники, Остапе, Сполучених Штатів, вони досить насторожено ставляться до цих заяв і, зокрема, виступають за те, щоби Сполучені Штати та партнери трималися ідеї двох держав для двох народів, що було політикою впродовж років. Зокрема, ці ідеї лунають від Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії.
Uh, I, I have, from the last few weeks, two images fixed in my
За минулі кілька тижнів два зображення застрягли в моїй голові. Перше – це коли Емілі Дамарі воз'єдналася зі своєю матір'ю після полону. Мене це дуже розчулило. Друге зображення тисяч палестинців, які йдуть, буквально проходять через руїни, щоб спробувати знайти свої оселі та свої громади у Газі. Їм мусять дозволити повернутися додому. Їм мусять дозволити відбудуватися, і ми маємо їм у цьому допомогти на шляху до вирішення конфлікту за принципом дві держави для двох народів.
on the way.
Юлю, дякую тобі. Будемо стежити за цим розвитком. Безумовно, думаю, будемо мати багато новин у наступні дні та тижні. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі, була на зв'язку. Тим часом до Києва із візитом прибув міністр закордонних справ Британії Девід Ламі. В Україні він оголосив про нову допомогу, яка, за його словами, є частиною довготермінової підтримки від британського уряду. Детальніше про це говоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який зараз до ефіру приєднується. Богдан, вітаю тебе. Давай поговоримо про цю нову допомогу, так, яку оголосив Девід Ламі сьогодні в Києві. Що саме вона включає і наскільки вона є великою?
Ну, насамперед, щодо розмірів, це не дуже великий пакет. Йдеться про п'ятдесят п'ять мільйонів британських фунтів стерлінгів. Це понад шістдесят вісім мільйонів американських доларів. Але це кошти, які спрямовані на цивільні, так би мовити, чи гуманітарні, чи економічні проекти Україні, тому що Британія окремо гарантує постачання військової допомоги Україні на рівні трьох мільярдів фунтів. Отже, коли йдеться про конкретно цей пакет, оголошений з нагоди візиту британського міністра закордонних справ, то найбільша частка, якщо можна так сказати, з тієї суми призначена для зміцнення, як кажуть британці, соціальних систем і соціальних виплат. Отже, це, це двадцять п'ять мільйонів фунтів. Дуже цікавим є виділення сімнадцяти мільйонів на, як сказано, інноваційні енергетичні проекти в Україні. І, до речі, згодом британський посол в Україні трохи більше про це повідомив. Він сказав, що йдеться насамперед про інвестування чи підтримку в Україні так званих розумних енергомереж і на тому, щоб допомагати Україні розвивати відновлювані джерела, відновлювані способи генерування енергії. Але цікаво, що найбільше Девід Ламі сьогодні у Києві говорив про три мільйони, досить невелику, але, очевидно, значну суму, яку Британія виділяє на те, щоб українське збіжжя можна було постачати для Сирії. Це буде програма у межах продовольчої, продовольчої програми Об'єднаних Націй.
Цікаві напрямки так цієї допомоги, Богдане, особливо так на тлі новин зі Сполучених Штатів про замороження деяких гуманітарних проєктів із програми ю ес ей ай ді. Знаємо також, що на прес-конференції в українському ем зе ес журналісти питали міністрів багато про пропозиції зі Сполучених Штатів надавати допомогу Україні під гарантії рідкісноземельних металів. Яку реакцію на це ми почули з британського та українського боку?
Це було одне з запитань саме до українського міністра закордонних справ сьогодні під час прес-конференції у Києві. І е, український посадовець фактично повторив е, те, що нещодавно заявив е, президент, який нагадав, що, власне, цей пункт так званого плану перемоги України. І я сьогодні переглядав цей, цей план знову, і справді це четвертий пункт, у якому, до речі, сказано, що він містить також таємний додаток, який передали ключовим партнерам України. І є підстави вважати, що Сполучені Штати е, також мають е, оцей таємний додаток щодо того, е, що партнери України повинні е, брати участь у розробці цих дуже важливих для, е, для сучасної світової економіки корисних копалин. Ось е, як про це висловився сьогодні міністр закордонних справ України.
В плані перемоги, представленому президентом Зеленським, був також пункт щодо мінеральних ресурсів чи щодо природних ресурсів, якими так багата Україна, а саме щодо можливостей для наших партнерів інвестувати, спільно їх розробляти, тому що це наш спільний стратегічний інтерес. І це теж одні з таких конкретних втілень реалізації концепту «мир завдяки силі», тому що це теж є елементами певних гарантій присутності крупного бізнесу в Україні, крупних інтересів, зацікавленості наших найближчих союзників Сполучених Штатів Америки у розробці таких родовищ і їх захисті.
До цього додам ще одну, чи, чи можливо дві деталі стосовно українсько-британських відносин. Щойно український міністр оборони Рустем Умеров повідомив, що розмовляв телефоном з британським колегою, міністром оборони. І, зокрема, вони говорили про роль в Британії у наступному засіданні Україна-НАТО, Ради Україна-НАТО. Також є повідомлення, що Британія, ймовірно, відіграватиме ключову роль у головуванні на наступній зустрічі у форматі Рамштайн, але це ще попередня інформація не підтверджена.
Ми будемо стежити так за цим. Наступного тижня, думаю, буде багато новин з цього приводу. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин із Лондона з нами був на зв'язку. Тим часом на пропозиції Дональда Трампа надавати допомогу Україні під гарантії рідкісноземельних металів реагують також в американському Конгресі. Про це в законодавців, зокрема, питала наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. З нею говоримо детальніше про це та більше інші важливі новини з американського конгресу. Катю, вітаю тебе. А дай поговоримо так про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі цього тижня. Конгресмени коментують так цю ідею допомоги Сполучених Штатів, надання допомоги під гарантії корисних копалин. Як це може працювати на практиці, Катю, і що ти почула від американських конгресменів?
Як це зазвичай відбувається в Конгресі, реакції розділились. Законодавці по-різному реагують на пропозицію Дональда Трампа про рідкісно земельні копалини, видобуток цих копалин з України в обмін на гарантії допомоги Сполучених Штатів Америки. Є такі демократи та республіканці, які вважають, що якщо є угода, яка влаштує як Київ, так і Вашингтон, і вона допоможе продовжити підтримку оборони України, а також, можливо, гарантуватиме перемогу України, то чому б не піти на таку угоду? Також є республіканці, які вважають, що цей, цей видобуток рідкісних копалин з України може стати частиною відновлення програми ленд-лізу. Нагадаю, що з англійської мови to lend and to lease означає надавати в позику. Відтак окремі республіканці кажуть, що саме надання в позику допомоги Україні може бути закріплене саме таким видобутком копалин з України. Але є й такі законодавці, які кажуть, що просити щось взамін України на допомогу Україні є несправедливим, тому що, за їхніми словами, Україна вже і так платить найвищу ціну за безпеку Європи та демократію у всьому світі. Пропоную послухати.
The president fancies himself
Президент вважає себе кмітливим бізнесменом. Ця пропозиція мене не дивує. Фактично, це пропозиція, яку я обговорював раніше з українськими лідерами. Я дуже хочу, щоб Україна перемогла в цьому конфлікті. І тому я думаю, що є місце для винахідливих ідей, які можуть задовольнити як президента, так і його адміністрацію, та гарантувати нашу перемогу, перемогу для усіх сторін.
Well, well, actually, uh, legislation I have introduced in the past, I'll be introducing in the future, provides for Lend-Lease.
Це, власне, співпадає із законопроектом, який я вносив раніше і буду повторно вносити в майбутньому.
And that is, and this is positive, this is how we were successful in World War Two.
Він передбачає відновлення ленд-лізу. Саме через цей механізм ми досягли успіху у Другій світовій.
And so the same thing is, so it's meant is a real support for the people of Ukraine.
Це гарантуватиме реальну підтримку народу України. І зробити це можна буде за рахунок земельних ресурсів України за допомогою ленд-лізу.
And, and a way to do that is with the resources of Ukraine, with Lend-Lease. Uh, that uh, it, it is entirely possible.
Це цілком можливо.
It shows a basic lack of understanding by the president what's taking place.
Це свідчить про базове нерозуміння президентом того, що відбувається.
Ukraine is on the front lines for democratic action.
Україна знаходиться на передовій війні за демократію.
Uh, it's the same, the reasons we fight and help Ukraine is the same reasons that we fought the Second World War.
Саме тому ми боремося за допомогу Україні. Це ті ж причини, через які ми воювали у Другій світовій.
So get all that, forget the sacrifice that so many a generation ago.
Забути все це означає забути жертву, яку принесли так багато поколінь. Це обурливо думати, що має бути якась відплата.
So uh, it's an insult to think there has to be some reciprocity.
Воює Україна. Це вони вмирають. Саме вони проливають свою кров проти однієї із найбільших екзистенційних загроз нашого часу.
Ukraine is the one fighting. They're the ones dying. They're the ones giving their blood uh, against one of the great.
Важливі ці коментарі, Катю. Знаємо, що цього понеділка в Конгресі також розпочався так званий Український тиждень. В чому полягає суть цієї події і які основні меседжі від американських законодавців, які приєдналися до цього українського тижня?
Спочатку спробую відповісти на перше твоє питання, на першу частину твого питання, що таке, власне, український тиждень у Конгресі. Це можливість усім прихильникам України зустрітися з законодавцями як Палати представників, так і Сенату і спробувати заручитися продовженням допомоги Україні.
Серед учасників таких зустрічей як активісти, які є громадянами Сполучених Штатів Америки, так і громадяни Канади та інших держав, та, власне, представники України. Зокрема, серед е, делегацій, яка є частиною представників України, є також і українські парламентарі, тобто представники Верховної Ради зустрічаються із своїми колегами у Конгресі. Цього разу їх візит співпав із початком нової сто дев'ятнадцятої сесії Конгресу. Відтак, це фактично також відновлення роботи і співпраці з законодавцями в новій сесії. Зазначу, що під час початку цього тижня у вівторок мала відбулася прес-конференція. Ви частково бачите кадри цієї прес-конференції, де також слово мали і прихильники України у Конгресі, як в Палаті представників, так і в Сенаті. Пропоную послухати, що сказали ці законодавці від обох партій.
Mister Putin, go back home.
Пане Путіне, повертайтеся додому. Поверніться у власні кордони. Ваша чудова нація може досягти набагато більше без тягаря війни. Збережіть власну державу і народ.
And people.
This is bipartisan. Republicans and Democrats stand with the people of Ukraine.
Це двопартійна підтримка.
And uh, we want to be here today to thank the people of Ukraine.
Республіканці та демократи підтримують народ України. І ми тут сьогодні, аби подякувати народу України.
Uh, as we approach the third anniversary of the invasion, uh, we need to think back that war criminal Putin uh, completely uh, fooled his troops, telling them that they were going to a, a victory parade, a special mission, and to take their dress uniforms.
Ми наближаємося до третьої річниці вторгнення, тож варто нагадати, що військовий злочинець Путін брехав своїм військовим, коли казав, що вони йдуть на парад перемоги, на спецоперацію і мають взяти з собою парадну форму.
Uh, the consequence is that the people of Ukraine stood firm and, and have made such a difference in standing up for freedom around the world.
Натомість народ України твердо вистояв і, відстоюючи свою свободу, змінив увесь світ.
Зазначу, що український тиждень у Конгресі також співпав із молитовним сніданком у Вашингтоні, який є важливою подією Сполучених Штатів Америки, на який залучені як республіканці, так і демократи, і має виступ президент Сполучених Штатів Америки. І в рамках молитовного сніданку в Сполучених Штатах Америки також є і окрема подія, яка називається «Український молитовний сніданок». Він відбудеться в п'ятницю, і також він буде присвячений підтримці України, але ж зі сторони різних представників релігій, релігійних конфесій та релігійних лідерів. І, наскільки відомо також Голосу Америки, під час молитовного сніданку в Вашингтоні, офіційного, на якому будуть присутні представники Конгресу і президент Сполучених Штатів Америки, будуть також присутні і представники української делегації.
Більше про цей український тиждень говоримо цього тижня в програмі. Буде більше матеріалів, тому стежте за цим. Катю, ще одна тема. Вчора комітет із розвідки Сенату попередньо погодив Тулсі Габбард на посаду директорки Національної розвідки Сполучених Штатів. Далі, знаємо, за її кандидатуру має голосувати Сенат в цілому. Які шанси, що її все-таки погодять, і які маємо новини щодо інших номінантів адміністрації Трампа?
Загалом учора відбулось кілька погоджень, тобто у вівторок четвертого лютого два комітети Сенату погодили двох кандидатів на посади в новій адміністрації Дональда Трампа. Як ти правильно вже зазначив, це Тулсі Габбард, яка має стати принаймні номінована на посаду очільниці нацрозвідки Сполучених Штатів Америки, та Роберт Кеннеді молодший на посаду міністра охорони здоров'я. Обидва ці кандидати мають певну критику щодо своїх попередніх заяв, і в комітетах, які їх погоджували, вони отримали підтримку переважно по партійній лінії. Тобто за них проголосували усі республіканці, а усі демократи проголосували проти.
Як ти правильно зазначив, наступним кроком для них означатиме голосування, власне, фінальне в Сенаті. Наразі ми не знаємо, коли саме їх винесуть на таке фінальне голосування, але, як стверджують аналітики та оглядачі, найімовірніше це відбудеться вже наступного тижня. Ну а ми за цим, власне, будемо уважно стежити і повідомлятимемо нашим глядачам.
Абсолютно. Катю, дякую тобі за твою роботу в Конгресі. Катерина Лісунова була з нами на прямому зв'язку. Рухаємося з іншими темами. Генсек НАТО Марк Рютте закликав країни Альянсу збільшити витрати на оборону через загрозу з боку Росії. Про це він згадав, зокрема, протягом нещодавнього візиту до Іспанії. У співвідношенні до свого В В П Іспанія витрачає на оборону найменше з усіх союзників. Президент Дональд Трамп також наголосив на тому, що Мадрид не виконує своїх зобов'язань. Тему продовжить Ірина Шинкаренко.
Іспанія є четвертою за величиною економікою єврозони, але вона на останньому місці, коли йдеться про витрати на оборону в альянсі з-поміж тридцяти двох країн-членів НАТО. Минулого року Мадрид витратив приблизно двадцять один мільярд триста мільйонів доларів на оборону, одну цілу двадцять вісім сотих відсотка від В В П, незважаючи на зобов'язання НАТО у дві тисячі чотирнадцятому році витрачати щонайменше два відсотки. Минулого тижня генеральний секретар НАТО Марк Рютте відвідав Іспанію та Португалію і озвучив попередження.
Мета у два відсотки витрат В В П на оборону, яка була поставлена десять років тому, буде недостатня для вирішення викликів завтрашнього дня. Загроза з боку Росії може здаватись далекою, але дозвольте запевнити вас, це не так.
Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що країна прагне досягнути показника у два відсотки В В П до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Він розповів, витрати на оборону зросли на сімдесят відсотків за останнє десятиліття, і Мадрид був десятим найбільшим вкладником НАТО в абсолютній величині. Іспанські військові також допомагають тренувати українців під час вторгнення Росії, але це навряд чи задовольнить Сполучені Штати, які витратили три цілих тридцять вісім сотих відсотка свого В В П на оборону у дві тисячі двадцять четвертому році, більше ніж будь-яка країна Альянсу. У січні президент США Дональд Трамп назвав витрати Іспанії на оборону дуже низькими і вимагає значно більшого рівня.
I'm also going
Я також збираюся попросити усі країни НАТО збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П, що мало б статися багато років тому.
Трамп давно нарікає, що європейські союзники користуються Сполученими Штатами і каже, що вони повинні розділити тягар витрат на оборону. Але мета у п'ять відсотків нереальна для Іспанії, вважає аналітик Пере Ортега.
Llegar al cinco por ciento es imposible.
Досягнути п'яти відсотків неможливо. Це означатиме, що Іспанії доведеться витрачати майже шістдесят п'ять мільярдів євро. Це неможливо, бо ми не маємо такого економічного потенціалу. Це означало б певним чином жертвувати соціальним забезпеченням. І населення Іспанії покарає за це голосуванням на виборах.
Con el voto en las
Позиція Трампа щодо НАТО отримує підтримку певних країн в Європі. Так, цього місяця Литва оголосила про плани збільшити витрати на оборону до п'яти-шести відсотків В В П до дві тисячі двадцять шостого року.
Ми відповідаємо оборонним планам НАТО, які життєво важливі для нашого регіону.
На своєму першому саміті НАТО на посаді президента США у дві тисячі сімнадцятому році Дональд Трамп дорікав союзникам за недостатні витрати на оборону. Європейські союзники, зокрема Іспанія, готуються до подальших вимог на наступному саміті, який має відбутися в Гаазі у червні. Ірина Шинкаренко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Майже два з половиною мільйони доларів за справжній артефакт історії США. В Нью-Йорку продали унікальну копію Декларації незалежності Сполучених Штатів. За даними Гарвардського університету, у тисяча сімсот сімдесят шостому році виготовили близько двохсот копій оригіналу документа, але донині залишилося лише близько двох десятків. Продовжить Марія Оліновська.
Ми вважаємо самоочевидними істини, що всі люди створені рівними. Такими є початкові слова Декларації незалежності. На момент її підписання влітку тисяча сімсот сімдесят шостого року було надруковано близько двохсот примірників декларації. Один із них нещодавно виявили у штаті Нью-Йорк.
This was discovered in a volume of
Цей примірник виявили в книзі законів штату Нью-Йорк тисяча сімсот вісімдесят другого року видання. Це єдиний рукопис Декларації незалежності у приватній власності, написаний у вісімнадцятому столітті представником покоління засновників країни.
Такі знахідки вкрай рідкісні. За даними Гарвардського університету, сьогодні існує лише двадцять шість рукописних копій Декларації незалежності. Але тільки ця опинилася у приватному володінні. двадцять четвертого січня аукціонний дім Крістіс у Нью-Йорку продав цей рідкісний екземпляр за майже два з половиною мільйони доларів у рамках аукціону «Американа». Кожні чотири роки у січні, приблизно під час інавгурації президента США, Сотбіс і Крістіс одночасно проводять аукціони різноманітних експонатів з американської історії. Від золотого колоска, яким президент Ворен Гардінг відзначив завершення будівництва залізниці на Алясці, до срібного чайника з Бостона.
Чайник – найстаріший лот аукціону. Це епоха до американської революції тисяча сімсот сімдесятого – тисяча сімсот сімдесят п'ятого років.
Усі ці предмети є частиною аукціону «Американа» і, за словами Еріка Гронінга зі Сотбіс, допомагають розповісти історію Америки.
What were the people that lived
Які люди жили в Америці двісті, триста чи навіть чотириста років тому, чим вони жили? І ці твори розповідають нам ці історії зблизька, ви можете доторкнутися до них, посидіти біля них.
На аукціоні також продали класичні твори Скотта Фіцджеральда та Ернеста Гемінгвея, колекції рідкісних пляшок бурбону та вина, а також срібні предмети зі Всесвітньої виставки тисяча вісімсот дев'яносто третього року, що відбулася в Чикаго. Марія Ульяновська, Олена Вульф, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо з вами прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Ми їх транслюємо на Ютубі та Фейсбуці. Ви можете там у прямому ефірі поставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти. Також стежте за нашими соціальними мережами. Ми є в Твіттері, Instagram, Facebook, Ютубі, Телеграмі. Стараємося інформувати вас оперативно про всі новини звідси з Вашингтона. Також, безумовно, на нашому сайті є ще більше матеріалів, інтерв'ю, публікацій. Стежте за цим, теж працюємо для вас. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Залишайтеся з нами на зв'язку. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.